Наука.
Tem medo de tubarões?
Ви боїтесь акул?
É compreensível.
Це цілком зрозуміло.
O tubarão tem uma imagem negativa.
Акула має кепську репутацію, її описують як жорстоку і кровожерливу тварину, але насправді вона значно вразливіша і симпатичніша, ніж можна собі уявити.
É descrito como um animal violento e sedento de sangue. Mas, na verdade, é muito mais frágil e simpático do que imagina.
Цей басейн став головною привабою музею океанографії Монако. Його мета – показати аудиторії, що існує величезне розмаїття видів акул. Деякі з них маленькі, деякі великі, різної форми та забарвлення. Деякі, можливо, справді агресивні, але переважна більшість їх не є небезпечною для людини. Радше навпаки.
Les requins sont fragiles parce que les requins sont des top prédateurs et ils n'ont pas dans la nature de prédateurs.
Акули вразливі, тому що вони хижаки, але спосіб їхнього життя мало чим нагадує життя хижаків.
Ils se sont donc organisés depuis quatre cent cinquante millions d'années pour être extrêmement performants pour la chasse, mais pas pour la défense.
Вже чотириста п'ятдесят мільйонів років вони живуть організованим життям для полювання і для захисту. Більшість цих тварин здатні на швидку репродукцію.
La plupart des animaux sont capables de se reproduire rapidement.
Акули відкладають яйця.
Ce n'est pas du tout le cas du requin, qui ne produit que quelques bébés requins par, euh, par ponte, quand il pond de, des œufs, et la maturité sexuelle ne vient qu'après de nombreuses années, dix, quinze ans dans certains cas.
З одного виносу народжується кілька малят. Статева зрілість в них наступає через десять-п'ятнадцять років. Таким чином, акула не пристосована для самотнього полювання.
Donc, en fait, le requin n'est pas adapté à être chassé lui-même. Dans le monde, dans toute une année, moins de dix personnes sont tuées par les requins, alors que les crocodiles vont tuer plus de deux mille personnes, les serpents cent mille, les moustiques huit cent mille.
Щороку в цілому світі від акул гинуть приблизно десять людей. В той час, як від крокодилів понад дві тисячі, від змій – сто тисяч, від отруйних комах – вісімсот тисяч.
Si on regarde l'autre côté de la balance, euh, l'homme, l'humanité, tue cent millions de requins chaque année.
З іншого боку, люди вбивають сто мільйонів акул щороку. Аби подолати негативний імідж акул, музей влаштував виставку, що являє собою приклад співпраці між мистецтвом і наукою. Організована за сприяння китайського мецената Джорджа Вонга, нова експозиція «Акули і люди» об'єднує твори десяти китайських художників. Зі ста мільйонів акул, що їх вбивають щороку, шістдесят мільйонів призначаються для традиційного делікатесу азійської кухні – супу з акулячих плавників.
其实这个，嗯，我们所宣 传的 呢是一个，就像食物链一样，并不是说 不可以吃，但 是要控制，呃，不可以肆无忌惮，任何事情没有绝对。
Мета того, що ми робимо – вдарити на сполох. Ми не можемо заборонити їсти суп з акулячих плавників.
呃，希望大家能够，呃，把它 当 做一 项呃公益事 业发扬起来。
Але ми можемо обмежити певним чином те, що вийшло поза всякі розумні рамки.
希望大家能知道，鲨鱼越来越少了，是因为 我们它 才越来越少。
Внаслідок цього число акул неймовірно зменшилося.
就希望大家给大家一个 警示吧，没有说不可以吃，但我个人以后不会再吃了。
Особисто я не їстиму більше плавників. Завдяки компаніям, таким як Wild Aid, партнер експозиції, споживання акулячих плавників у Китаї пішло на спад. Що стосується акул, то їхня харчова поведінка є доволі резонною і передусім необхідною для екологічного здоров'я океанів.
Les requins sont, sont tout en haut de la pyramide alimentaire des réseaux trophiques des océans et dans cette position, ils contrôlent, ils équilibrent, ils régulent, ils mangent les, les animaux malades, ils font en sorte que les différentes strates des réseaux trophiques soient équilibrées.
Акули стоять на самісінькій горі харчової піраміди тропічних океанів. З цієї точки зору вони проводять контроль, врівноважують, регулюють. Вони поїдають хворих тварин і, отже, значним чином впливають на екологічну рівновагу океанів.
Si les requins venaient à disparaître, il est très vraisemblable que nos océans soient totalement déséquilibrés et progressivement se remplissent d'algues et de méduses.
Якщо акули зникнуть, дуже вірогідно, що рівновага наших океанів порушиться і вони поступово наповняться водоростями та медузами. Такого сценарію слід будь-що уникнути, і саме з цією метою організовано цю експозицію. У повному обсязі виставка «Акули і люди» експонуватиметься в Пекіні дві тисячі шістнадцятого року.